Мікроби. Привіт, малята! А чи знаєте ви, що мікроби – це дуже маленькі організми, тому ми їх не бачимо, але вони є всюди. І більше всього мікробів знаходиться у нас на руках. Якщо ми поглянемо на наші ручки через мікроскоп, то побачимо, там дуже багато шкідливих мікробів. Вони збудники багатьох хвороб. І просто стряхнути або витерти руки об щось недостатньо. Мікроби на наших руках з'являються, коли ми чіпаємо ручки дверей, граємо в м'яч або іншими іграшками, натискаємо кнопки у ліфті, граємось з домашніми тваринами, користуємось телефоном або торкаємось поручнів сходів. Але від цих страшних мікробів є простий засіб – мило та вода. Запам'ятайте, що ручки обов'язково треба мити перед тим, як ми сідаємо за стіл їсти. Давайте разом подивимось, як треба правильно мити наші рученята. І перше, що нам треба зробити, це змочити руки водою. Тепер беремо мило і гарненько ним намилюємо повністю всі наші ручки, адже мікроби дуже бояться мила. Далі змиваємо водичкою з рук мило, бруд та мікробів. Беремо рушник або серветку і насухо витираємо рученята. Тепер вони чисті та блискучі. Глянемо знову під мікроскопом, як тепер виглядають наші руки. Подивіться, немає жодного мікробу. Вони злякались мила та втекли. Ось так, дітки, важливо мити ручки, коли ви повертаєтесь додому з вулиці, та обов'язково миємо їх перед їжею.